Вчора в Польщі е, був останній день подачі податкових декларацій розрахованих. тридцяте квітня – це зазвичай останній день. І що цікаве, звернулася вчора пізно ввечері до мене моя знайома з питанням, де вона заплуталася, в чому різниця податковий резидент і резидент Унії Європейської, це коли вже маєте по легалізації резидента. Так от, знаєте, мені вчора просто було дивно це чути питання, тому що я вважала, що всі люди, які, ну, скажімо так, більш-менш старшого віку, вони розуміються. Я навіть згадала свій час, коли я викладала в університеті макроекономіку на другому курсі. Ми вчили макроекономічні показники, ми вчили, як розраховується валовий внутрішній продукт, і ми детально розбирали, хто є резидентами і хто є нерезидентами. Так от, і вчора, після того, як виникло питання, думаю, ну все-таки запишу цю сторіс і розтлумачу людям, в чому різниця і як себе трактувати. Слухайте уважно. Так ось, спочатку вам поясню детально, хто вважається податковий резидент. Друзі, якщо ви приїхали, наприклад, в Польщу або в будь-яку іншу країну, і, до речі, п'ю Activize, і вам рекомендую вітамінно-мінеральний комплекс. Якщо ви приїхали до іншої країни і живете там більше, ніж півроку, ви вважаєтеся автоматично податковим резидентом. Тим більше, якщо ви там працюєте, сплачуєте податки, навчаєтеся, ви вже вважаєтеся податковим резидентом і в податковій декларації ви це обов'язково зазначаєте. Ну, воно автоматично, чесно кажучи, це все робиться. Якщо ви маєте на увазі слово «резидент» під легалізацію, то це зовсім інше. Для того, щоб отримати резидента довготермінованого, вам треба прожити в Польщі мінімум п'ять років, три роки постійного доходу, мати сертифікат знання польської мови, і тоді ви вже отримуєте легалізацію резидентства. Так що це різні дві речі.